Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам класне замовлення по ЮМЗ. Тут у нас навісочка і також по рульовому двосторонній циліндр. Дивіться, зараз вам все покажу, все розкажу і в кого що зацікавить, можливо, по ціні, пишіть нам запити в коментарях, і я всім дам актуальні ціни. Просто пишіть, наприклад, там довантажувач ціна, я вам напишу актуальну ціну. Чому? Тому що ми ціни своїх не соромимося, це ніяка не таємниця. Я розумію, що коли ви бачите відео, бачите запчастини, щось вас може зацікавити, і вам дуже важливо почути, яка ж на це ціна. Тому, будь ласка, пишіть нам свої запити в коментарях. Ще раз повторюю, всім назву актуальну ціну. Давайте почнемо огляд з крабу на навіску. Повністю в зборі. Заводський класний краб. Дивіться, виходить, роги ковані, зап'ята кована, це заводська паковка. Лівий рычаг йде, бачите, з вушком під механічну опору. Сам кронштейн — це, звісно ж, відливка. Відливка також заводська і прокалений вал. Супер, найкращий краб на навіску ЮМЗ. Також у нас ще є зібрані під два циліндра, тобто, як вам потрібно, будь ласка. Далі, довантажувач. Довантажувач зараз з'явилися в нас 16 мм товщина щоки <clears throat> і під 4 отвори. Дивіться. Бачите, так, 4 отвори. Раніше у нас було тільки під 3, зараз з'явилося під 4. І також варіація по самій щоці. Буває 14 мм, як йшло по заводу, і 16 мм зараз є. Також, кого цікава ціна на цей довантажувач, пишіть, дам відповідь, тому що дуже ходова позиція, щоденно купують по декілька штук. Поїхали далі. Тут у нас кронштейн стяжок ЮМЗ, також завод, паковка. Далі, далі, далі. Пальці. Ось дивіться на навіску, це, по-моєму, на розкоса. Бачите, з квадратиком. Також це заводська паковка. Шкворінь кований, ну все, як бачите, коване, як і робив завод. Далі шайби на ось так продольних тяг, гаючки з класу міцності, нормальні гайки. Далі стяжки клієнт взяв, правда, звичайні, не ковані, це ромни, там, по-моєму, щось вони по 200 гривень штучка, і також ще є, звісно ж, ковані. Далі кільце на стяжку коване, проушина кована і серьги з болтом і гайкою. Ось такі зараз продаємо. Вони, бачите, рівні, тому що вони бувають, ну, такі виробники, що просто криві, косі. Це ми підібрали більш-менш нормальні по якості і недорогі по ціні. Так, це я вам показав все по навісі. А, ще дивіться, взяв вилочку на розкос ЮМЗ. Правда, це лита, ромни ковані не робить. На МТЗ робить, на ЮМЗ чомусь робить тільки литу. Ось, це я вам показав все по навісі на ЮМЗ. Давайте по рульовки. Тут взяв двосторонній циліндр, дивіться, посилений, шток йде сороковка.
Поліуретан, нормальна сварка. Супер циліндри, співпрацюємо з цим виробником більше 5 років, як я кажу, безпроблемні. Тобто, скільки раз відправили, жодної скарги по них не було, все працює. Дивіться, даємо ще накінечники, ось такі з трубочками, так, і контргайками. Дивіться, тут на циліндрі з двох сторін права різьба. Ми даємо накінечники, виходить права-ліва різьба і права-права різьба. Тобто ви можете регулювати ширину, не знімаючи сам циліндр. Це дуже зручно. І також є контргаєчка, що можна законтргаїти одразу. Дивіться, ще раз повторюю: циліндр, різьба права, права, трубочки права-ліва і права-права. Тобто можна регулювати. Ну, це клас, тому що раніше в нас були не такі, трошки інший варіант. Зараз зробили вже все супер. Дивіться, і під нього даємо кронштейни посилені 8 мм товщина, тому що ще є на ринку 6 мм, як по відгуках наших клієнтів кажуть, що трошки слабенькі. 8 – це самий нормальний оптимальний варіант по ціні і по якості. Тобто більше не треба і нормальна ціна. Дивіться, по ще циліндру хочу сказати, це звичайний варіант під шпринт, тут кришка. І зараз ще з'явився варіант в нас під гайку. Є і сороковка, є тридцятка. Так що, друзі, є ось такі запчастинки на ваш ЮМЗ. Ще раз повторюся, кого ціни цікавлять, будь ласка, пишіть свої запити, всім обов'язково дам відповідь в коментарях тут в Ютубі, або можете зателефонувати, або написати нам в Viber. Дивіться, заявка ця на 22 тисячі гривень. Наш клієнт Максим їде в Миколаївська область, місто Вознесенськ. Сподіваюся, все вам сподобається. Сподіваюсь, будуть довго ходити. Ну все, друзі, з вас, як завжди, коментарі, лайки і підписка на наш канал і наші соцмережі. Посилання будуть внизу в описі. Інстаграм, Вайбер, ТікТок. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Пока.